Прифронтовій європейській державі та у Італії, а Італія особливу роль грає в цьому контексті, вчора підписали відповідне звернення, в якому висловили своє ставлення до того, що має бути щодо безпекових гарантій. Вони говорили про свої безпекові гарантії, не про те, що мають робити Сполучені Штати, а говорили про те, що вони бачать. Чи означає це, що завтра настане мир? Ну то звичайно, що ні, бо ні гарантії безпеки Європи, ні гарантії безпеки Сполучених Штатів не говорять про те, що настане мир. Але сам по собі факт того, що такі гарантії вже озвучені і певним способом названі, дає нам підстави поговорити про те, що ми повинні обдумати, що нам треба розуміти і як це бачать наші партнери, наші союзники, наші друзі. Далі все у відео. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, висловлюйте свої позиції, лайкайте. Так от, суть ідеї полягає в тому, що європейці зробили свою заяву про те, що вони готові підтримувати Україну. Це важливо, що це потужні держави, починаючи від Фінляндії, Данії, Німеччини, Великобританії, Франції. Тобто всі країни, які так чи інакше потужно впливають на процеси, які відбуваються в стосунках з Сполученими Штатами, зробили свою відповідну заяву. І в цій заяві багато важливого, в тому числі дуже важливо їхня заява. Багато хто думає, що канал працює задля оповіщення та розповсюдження інформації для людей, та з цього заробляє велике бабло. Так скажу, ця тема вже не працює з 22-го року, коли вирубили монетизацію з першого каналу та потім заблокували головний канал. Цей канал працює виключно на патреонських ініціативах, тобто спонсорських донатах з Патреону. Та ще моя особиста ініціатива допомагати Галині для затикання кричущих дирок на фронті, як це ми робимо ми за вами з 17-го року. Я розумію, що є багато солдат, які самі позаводили телеграми, ютуби та інше, та ведуть блоги, збираючи на підрозділи. Але є інші, для яких соцмережі – це дичина та темний лес. Ось таким ми й помагаємо з Галиною, та ви про все в курсі, хто старий підписник. А щодо моєї діяльності інформування, так це все той труд, яким я не хочу займатися все життя, це, я вважаю, не має перспектив. Тому роблю поки те, що можу, топлю за ЗСУ та для ЗСУ. Але хто хоче підтримати канал, щоб частіше були випуски, то 40 гривень на місяць – невелика ціна за контент. Прошу на Patreon.
А там дуже багато новин. По волонтерці зараз кричуща ситуація. За 2 дні нули, тобто донатів нуль. Але наша команда передала вже четвертий генератор вартістю 40 тисяч гривень кожен на самі кричущі напрямки. А це енергія, це зв'язок. Але прогрес по донатах – це не прогрес, а лайно. Чесно, без прикрас, 40 гривень за 2 дні. Може, всі вже чекають миру? Ага, щас. На лопати Трамп вам з Зеленським принесе мір від Путіна. Зараз збираємо на зарядну станцію для розвідки, яка планувала операцію «Павутина». Та зараз цей підрозділ кинули на бойові. Там ще купа потреб для них, вони щось куплять самі, але затикаємо, що можемо. Станом на зараз маємо 32 500 зі 44 тисячі. Так що будь-яка сума донату не буде зайвою, да не те, що зайвою, необхідною. Зробили свою відповідну заяву. І в цій заяві багато важливого, в тому числі дуже важлива їхня заява про те, що вони підтримують вступ України до Європейського Союзу. Не сказано коли, не так, як Трамп говорив, от ми готові прийняти, вони, Штати, готові прийняти Україну в Європейський Союз до 27-го року. З 27-го року це типу буде мати значення. Там такого немає, але вони говорять, що готові. Вони пишуть про те, що готові допомагати Україні і так далі. Бла-бла-бла. Що сказав Дональд Туск з цього приводу? Він сказав правильно. Це все, що нам зараз обіцяють, це не п'ята стаття НАТО. Не п'ята стаття Альянсу НАТО. П'ята стаття НАТО – це велика потужна інституція, яка дає можливість іншим, в тому числі, воювати за тебе. В даному випадку такого нічого не передбачається. І ключовим, про що ми можемо сказати в даному випадку, те, що йдеться про якісь війська, які можуть перебувати на території України, що саме по собі важливо, тому що Росії бити по іноземним військам, ну таке. Ну і те, що Україна може мати 800 тисяч своїх військ в мирний час. Багато хто питає, а що це за обмеження такі в Україні? Чому 800 тисяч, а не 900, а не 700, а не мільйон? А ми хочемо 2 мільйони військ мати. Ну насправді це не обмеження. Це, як би це сказати, заявка про гарантоване фінансування, я би так сказав. Тому що коли європейці говорять, що вони бачать українську армію в мирний час в складі 800 тисяч, це означає, що вони готові фінансувати цю ситуацію, готові фінансувати її, готові бути гарантами забезпечення. Тому що профінансувати армію в складі 800 тисяч людей, ну вибачте, це не проста історія, це дуже велика армія.
Я просто для прикладу нагадаю, що в 21-му році, в 22-му році наша армія складала з себе 250 тисяч і був некомплект. Ви пам'ятаєте оцю заяву Порошенка про те, що срочно, терміново виділять 50 мільйонів, мільярдів на армію, ну там терміново і так далі. Ну невдовзі перед вторгненням. І що означала ця заява? Вона означала, що Порошенко і багато хто інших наполягали, щоб отой некомплект, який був в Збройних силах, його поповнили, ну, грубо кажучи, щоб уклали контракти і викликали на службу бажаючих, які готові були служити, але грошей не було. І тому влада хитрила, вона після завершення контрактів певних новини підписувала і за рахунок цього зменшувала фінансування Збройних сил, бо мало людей і мало грошей. В даному випадку вони говорять про 800 тисяч, тобто тоді реально було 200 тисяч, ну так, якщо по великому рахунку, а зараз 800. Якщо додати до того всякі спецслужби і так далі, ну хат добре, було 300 тисяч, а зараз 800. Тобто фактично йдеться про те, що Україна матиме постійну армію втричі більшу, ніж це було раніше. Вона буде фінансуватися, забезпечуватися, що це будуть хлопці, які пройшли війну, які не будуть, хто захоче йти шукати собі роботу десь в цивільному житті, а будуть отримувати великі зарплати. Тому що ми розуміємо, що ми будемо уніфіковані з Європейським Союзом і з НАТО. Великі зарплати. Вони будуть проходити підготовку, і Україна має мати армію 800 тисяч, а насправді це буде разом з іншими, хто вміє, хто має досвід і так далі. Це буде 1,5 мільйона з резервами. Це дуже велика сила. На цю армію, звичайно, всі розраховують. Я про це не написаний, але я розумію, що частина цих підрозділів може стояти не в Україні, а, умовно кажучи, в Литві, виконуючи певну функцію. Там вони будуть отримувати ще більше грошей. Я просто скажу, що коли наші миротворці їздили служити в Ліберію чи кудись іще, чого туди всі рвалися? Не просто Ліберію подивитися, а там просто заплатили зовсім інші гроші. Таким чином, можна сказати, що наші хлопці, які пройшли війну, матимуть змогу по професії, по цій новій своїй, спокійно служити не в бойових умовах і отримувати абсолютно немалі гроші. Прошу долучатися до мого нового українського проекту мультиплікаційного каналу «Жрун».
У кожного українця живе.
Це добрий мульт з нестандартним сюжетом. Коли канал розвинеться, буде з його монетизації допомагати на ЗСУ суттєво, а не так, як зараз, по 500 гривень за сутки.
Подивитися мультик та підніміть собі настрій. З вас підписка, коментар та лайк на каналі. У описі все, а ще перешліть друзям обов'язково. Звичайно, це дає певну проблему для економіки, тому що якщо б цих всіх людей з армії відправити на підприємство, але безпека є безпека. І проблему економіки будемо вирішувати іншим способом, шукати, як зробити, що зробити. Але це важливо, що це не обмеження для нас, 800 тисяч не обмеження. Просто давайте згадаємо, як було, коли УНР була оголошена. Я вам нагадаю, що оскільки грошей не було фінансувати армію, то всі підрозділи, які існували на той момент на території України, вони були розпущені, і УНР почала створювати нову армію маленьку, не було фінансування. І коли більшовики почали атакувати Україну, захищатись було нікому. Не тому, що не було бажаючих, а вони були не підготовлені, не організовані, не було створено певних підрозділів. Грубо кажучи, вся Україна перетворилась в таку собі тероборону без зброї. В даному випадку йдеться про те, що Європа буде фінансувати оці 800 тисяч, вони будуть створені, і це дуже важливо. Чи достатньо цього для повної безпеки України? Звичайно, що ні. Для цього потрібно, щоб у нас була інша зброя. Але Росія, яка нападала на нас, коли у нас було 200 тисяч і вона на щось розраховувала, то ясно, що вони будуть розуміти, що тепер, коли у нас 800 тисяч, це буде значно складніше. Таким чином, це не гарантія, це своєрідний, умовно кажучи, таке щось небезпекове. Ми гарантуємо самі себе, а вони гарантують фінансування. Це навіть не Ізраїль, тому що Ізраїль та сама історія, там за них не воюють, на відміну від Кореїв. В Кореї там американці мають воювати за корейців, а тут вони мають просто фінансувати це і там підстраховувати в певних моментах і так далі. Але це схоже на якісь гарантії, якщо вони будуть фінансувати Збройні сили. І я впевнений, що за 10-15 років через ці Збройні сили прийде дуже багато людей. І я вам скажу так, я не знаю, як ви до цього ставитесь, що дуже багато людей в Україні, які в принципі готові служити в Збройних силах, аби не воювати. Тому тут така історія, якщо військо не буде воювати, то бажаючих служити буде точно багато. А багато хто навпаки піде, скаже, я все своє зробив, я буду займатися бізнесом, підприємство відкривати і так далі. Тому цей момент позитивний. Що стосується територіального, ну воно не узгоджено, і я взагалі думаю, що це все, що ми зараз обговорюємо, воно не буде реалізовано з точки зору миру.
Але мир, чи буде підписаний чи ні, це одна історія. А те, що європейці висловили свою позицію і розуміння, що Україну треба підтримувати не один рік, не два і не 10, це не менш важливо. Тому той, хто перестав донатити, бо думає, що завтра настане мир, діє неправильно. А той, хто бачить, що світ змінюється на користь України потроху і розуміє, що нам особисто треба ще додати і додавити, і тоді буде все краще, думає правильно. Той, хто думає, що це успіх Зеленського, думає неправильно. Той, хто думає, що це дорослість Європи, яка починає усвідомлювати, що український народ – це частина Європи, і втративши український народ як частину Європи, вони збільшують загрозу для себе. Той правий, як на мене. Тому давайте уважно стежити за подіями, коментувати їх, підписуйтесь на мій канал і, будь ласка, донатити, донатити, донатити. Спецпризначенці, яких кинули на нуль, дуже потребують вашої підтримки. Все у описі під відео, тому що щось 2 дні останніх ніхто нічого не хоче донатити. Всі чекають мир. Ні, ну дай Боже вам мир, всім і нам. Але, ну, давайте бути дорослими та не розслаблятися. Наша команда з Галиною вже 7 років працюємо. Всіх все задовбало, чесно, але треба. А хто дослухав до сюди, очікуючи тему про референдум від ЗЕ з приводу відчуження територій на віддачу Росії, то це все треп та болтовня, це заперечує Конституція. Зеля може відразу речі збирати після такого референдуму, якщо встигне сраку спасти. Ми знаходимося в 10 кроках від мира, як сказав один діяч. Але рухаємось ми не в бік мира, а паралельно. Такі. Слава Україні! Підписуйтесь на Patreon, це підтримка каналу за маленькі гроші. Тоді я більше уваги зможу приділяти каналу, а не шукати підробіток. Там купа оперативних новин з фронту, інсайд інформація по зарубіжній політиці, інсайди по Зеленському. Спробуйте підпишіться на місяць, спробуйте. У мене кращий Patreon 40 гривень на місяць. Це що, навіть не пів пачки цигарок вже. Та ще основна робота ведеться у групах каналу. Там дуже багато різких постів, то, що ви любите, та ще там гарне спілкування на відміну від Ютубу. Підтримуйте ЗСУ, це єдине, що тримає Україну. Підписуйтесь на канал та скрізь.